Скоро літо, а грошей на закордонну відпустку немає, тоді саме час подорожувати Україною. Нещодавно туристичний сезон офіційно відкрився на Тернопільщині. Тут є і Кременецькі гори з чистим повітрям, і Дністровський каньйон з теплим кліматом, а також фортеці, печери, озера. Центром туризму на Тернопільщині по праву є Збараж. Саме тут і відкрили сезон. Місцевий замок зберігся найкраще з усіх, що є в області. Однак не кожен знає, що історія Збаража веде свій лік від його передмістя – гори Княжа, що на захід від міста.
Праворуч від мене стоїть пам'ятний знак, це брила з хрестом, яка увіковічнює це місце, де колись стояла Старозбаразька фортеця на місці древнього городища дев'ятого-десятого століття. От. За моєю спиною ви бачите урочище монастирок, а на цій території в тисяча триста дев'яносто п'ятому році, за версією польських дослідників, Дмитро Корибут з династії Ольгерда збудував кам'яну фортецю, яка проіснувала до тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року і була значно пошкоджена татарами під час одного з набігів і більше не відродилася.
У Бережанах замок у руїнах, проте є план його відновлення. Зате у містечку добре зберігся архітектурний ансамбль ринкової площі. Як у більшості європейських міст, центр площі вінчає ратуша з годинниковими курантами. Нинішню будівлю звели на місці попередньої більш як двісті років тому.
Годинник, дзигарок, як ми його називаємо, який є на даний час побудований, встановлений у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. На годиннику є напис, що виготовив його майстер з міста Кросно, тепер Польща.
Нинішній стан ратуші є далеко не ідеальним, а бюджетних грошей на її ремонт не вистачає. Вихід із ситуації знайшли, зазирнувши в історію міста.
Ми ставимо питання зараз, щоб перший поверх передати в оренду підприємницьким структурам для того, щоб поновити ту функцію, яка була у попередній минулому столітті чи на початку двадцятого століття. І вже є бажаючі, які беруть цю ратушу в оренду.
У Зборові вже багато років діє музей Зборівської битви тисяча шістсот сорок дев'ятого року, коли у дводенному бою військо Богдана Хмельницького здолало армію польського короля Яна Другого Казимира.
І було на берегах річки Стрипи, на Білому березі підписане мирний договір, який говорив про початки державності України. І перша держава, яка була підписана тим договором вісімнадцятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року, так і називалася Козацька держава Гетьманщини, столицею в місті Чигирин.
Любителів відпочинку на природі запрошують провести вихідні чи відпустку на березі Дністра. Завдяки особливостям рельєфу клімат тут значно тепліший, ніж будь-де в Тернопільській області.
Цей край відомий своїми печерами, відомий замками, фортецями, відомий також і тим, що у нас дуже багато сонячних днів у році, тепла вода, і колись це був край, Куди приїздили відпочивати з Варшави, з Кракова, зі Львова. Тобто про наш край знали вся Західна Україна і в тому числі і Європа.
Якщо ви бажаєте відвідати всі визначені місця, то найкраще зупинитись у Тернополі, як географічному центрі області. У самому місті є на що подивитись – на старовинні храми, вулички, а також на головну його окрасу – Тернопільський став.